Аудіоказки українською.
Пещена донька. Болгарська народна казка. Жили собі чоловік і жінка. І була в них донька. Та така гарна, що батьки на неї надивитися не могли і не навчили її ніякої роботи. Не раз до неї вже й сватів засилали, а мати все отказувала. Дуже пещена наша донька і нічого робити не вміє. Змерзне кличе, затопіть піч. Топимо, щоб нагрілася. Нагріється, гукає, гасіть. І ми гасимо. Слухали таке свати і поверталися додому. Якось прийшов до них літній чоловік та й каже: «Чув я, що у вас гарна донька. Хочу взяти її за невістку». Як і всім, мати сказала йому: «Дуже пещена наша Богданка і нічого робити не вміє». А старий відповідає: «Чого навчили, те й буде робити». І справили весілля. У старого було троє синів і дві невістки. На другий день після весілля кожне взялося до роботи. Тільки третя невістка стояла гарно вбрана і нічого не збиралася робити. Настав час обідати. Усі посідали до столу. Сіла й Богданка. Інші невістки принесли їжу і поклали перед свекром велику пшеничну хлібину. Узяв старий хліб, розламав на шматки і поділив між усіма. «А меншій невістці?» – запитала свекруха. «Вона не голодна», – відповів старий. «Як людина не працює, вона не хоче їсти». Після обіду всі знову заходилися коло роботи. А невістка сиділа, склавши руки. Зібралися вечеряти. Узяв старий хліб і розділив між дітьми. «А Богданці?» – запитала свекруха. «Вона не голодна», – відповів старий. «Як людина не працює, вона не голодна». Повечеряли, обміркували, хто що робитиме завтра, та й полягали спати. Лягла й Богданка.
Але хіба заснеш голодна? Всю ніч очей не скліпила, ледве дочекалася світанку. А як тільки розвиднілося, тихенько встала, вмилася, замила подвір'я, видоїла корів, випустила телята, повставали всі, дивилися на невістку і посміхалися. А на обід вона перша накрила стіл і сіла після всіх. Розламав старий хліб і найбільший шматок подав меншій невістці. Ти сьогодні працювала найкраще, тому й даю тобі найбільший шматок. Минуло два тижні. Невістка вставала раненько і цілий день господарювала. І стала вона моторна і роботяща. Ніхто не робив стільки, як вона. На третій тиждень прийшли в село її батько й мати подивитися, як живе їхня пещена донька. Їх пізнали ще здалеку і вийшли їм назустріч. Вибігла наперед невістка, відчинила ворота і каже: «Мамо, тату, злазьте швидше з воза та беріться до роботи, бо тут не так, як удома. Хто не працює, тому і їсти не дають». Читала Наталія Ярошенко. Для проекту «Аудіоказки українською».